Дитяча коляска Carello Epika два в одному, в дуже гарному стані. Нейтральний колір текстилю. Ручка обшита екошкірою, вона в нас а, опускається, тобто регулюється по висоті. Рама в цілому в гарному стані, можливо, десь і можна знайти подряпинку, але ми пам'ятаємо, що коляска не нова. Кошик є, всі чотири колеса Ево, тобто їх неможливо пробити, не треба підкачувати, тормоз працює. Передні колеса поворотні з можливістю фіксації. Такий в нас кошик, така рама з іншої сторони. На люльці є зручна ручка, щоб переносити, козирьок відстібається, чохол пристьобується до самої, до самого капюшону і кріпиться на змійці. Всередині чистенько, бортики знімаються для прання, є матрасик в комплекті. Також у нас є додаткова секція, щоб зробити капюшон ще глибше, і ще секція з москітною сіткою. В комплект входить сумка для мами, дощовик та москітна сітка. Прогулянковий блок укомплектований теплим чохлом на ніжки з відворотом. Спинка в нас розкладається до лежачого положення, є ремені безпеки, бампер знімається, перегородка від сповзання, підніжка регулюється. І також у нас є на капюшоні додаткова вставка. Ось така колясочка.